Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями та думками від перегляду фільму «Барбі». Як мало останнім часом виходить фільмів, які б залишали приємні спогади та задоволення після перегляду, які б не спустошували після перегляду, а навпаки наповнювали. Подивившись трейлер «Барбі», я подумав, що це буде легенький фільм, де сатирично висміяли стереотипи уявлень про жінок та чоловіків, котрі пов'язані з Барбі та Кеном. І знаєте, що саме цікаве, я не помилився, трейлер не обманув, але, що дійсно було неочікувано, фільм виявився набагато більше, ніж просто легка комедія. У фільмі розкриваються проблеми притиснення жінок, їх прав, патріархальний світ, токсична маскулінність та її причини, про нездорові стосунки, пошук сенсу життя та відповіді «Хто я?». Причому розкривають це дуже легко та ненав'язливо, без перебірливого кривляння, дозовано, рівно стільки, щоб це не виглядало штучно, паралельно висміявши кліше. Про фінал я взагалі мовчу, він настільки простий та глибокий, що чіпляє своєю зворушливістю та щирістю. Якщо говорити про здоровий фемінізм, то це один із тих випадків, коли фільм демонструє відсутність токсичності і показує здоровий підхід та відношення до фемінізму. Це дуже корисно буде подивитись чоловікам, бо вони часто не розуміють жінок, чому вони борються за права, чому вони відчувають себе в небезпеці чи у тривозі, що світ чоловіків може дуже відрізнятись від світу жінок. Жінка сприймається як сексуальний об'єкт, вона може робити щось гірше за чоловіків, отримувати меншу зарплатню, аніж чоловіки на одній й тій самій посаді. Це про світ жінок очима жінок. Основний посил фільму, як на мене, чудовий та простий. Бути людиною, а не картинкою, не йти за стереотипами, а вибирати себе. Що всі ці стереотипи та очікування не дозволяють прислухатися до себе та розуміти, хто я. Без усього цього фасаду я притримуюсь, бо так треба. Без розділення світу на чорне та біле, де ти можеш бути нормальним, гарним, розумним або навіть фріком. Окремо мені сподобалась небанальність сюжету. Ти зовсім не очікуєш, що у рожевому світі може бути такий тверезий та живий фінал. Я думаю, що фільм став великою метафорою про побороти стереотипи та віднайти себе, не шукати долю у стосунках, що тільки в них ми стаємо щасливими, ми можемо стати щасливими, лише віднайшовши самих себе. І цей посил прекрасний. Як виявилось, легкий комедійний фільм може бути глибоким, не давити на жалість та не видавлювати сльози, як це роблять Більшість мелодрам про складні долі, нероздільне кохання, смерті коханих тощо. Саме через таку його особливість можна сміливо йти з сім'єю, з друзями, а ще й на перше побачення, бо вам буде що обговорити та зрозуміти, наскільки ви підходите одне одному. Вам може здатись, що я дуже розхвалюю цей фільм. Так це і є, це не безпідставно, бо фільм дійсно чудовий у всьому. Коли зал аплодує двічі за сеанс, особливо в кінці, коли фільм закінчився, це означає, що фільм зачепив серця і дійсно проговорив важливі речі, які людям близькі, які близькі глядачам. Глядач зміг себе асоціювати з героями та віднайти себе в них. Для мене важливим критерієм якості фільму є бажання його передивитись. Так ось, цей фільм я передивився ще раз. Моя оцінка десять із десяти. Дякую, що подивились цей огляд. Не забувайте ставити лайки, розповсюджувати це відео, коментувати. Це дуже допоможе просуванню каналу, бо після переходу на український YouTube переглядів стало значно менше. А ще не забувайте донатити на зе ес у. До зустрічі, друзі!